Золоті ворота – один із символів Києва, який був побудований за часів Київської Русі. Вони були зведені в 1037 році за наказом князя Ярослава Мудрого як головний в'їзд до міста. Золотими їх назвали, тому що за вхід доводилось платити золотими монетами, хоча це лише одна із версій. Золоті ворота – відтворений вигляд пам'ятки архітектури XI століття, роботи виконані до 1500-річчя міста Києва, травень 1982 року. Відомо, що Золоті ворота були споруджені у місці, де певний перепад висот потребував додаткових укріплень. Поруч було поле, що робило територію більш вразливою для ворогів. В'їзд до міста через ворота був парадним і найбільш важливим. Через нього прибували посли інших держав, тому в'їзд був захищений ще двома подвійними оборонними ровами. Золоті ворота мали вигляд бойової башти із проїздом і з надбрамною церквою. Всередині реконструйованого павільйону Золотих воріт розташовано музей. Експозиція присвячена історії будівництва, існування та реконструкції головної брами стародавнього Києва. Фрагмент бази колони XI століття, пірофілітовий сланець. Ворота будували по техніці змішаної кладки, шари каменів чергували з рядами опаленої цегли, плінфи. До наших днів від стародавніх золотих воріт збереглися бокові стіни проїзду завдовжки 25 та 13 метрів і близько 8 метрів заввишки. Відстань між стінами 7,2 метрів, між пілястрами 6,4 метрів. Орієнтація проїзду воріт проходить по осі північ-південь. Товщина стін від 1,25 метрів до 1,5 метрів без пілястр. Внутрішні поверхні стін проїзду розділено сімома парами пілястр. Ми бачимо змішану кладку, шари каменів, що чергують з рядами опаленої цегли, плінфи.
Піднімаємося на другий поверх музею. Тут ми можемо побачити фрагменти стін. Стародавні знахідки, які були знайдені під час розкопок та реставрації. Надбрамна церква Благовіщення була невід'ємною частиною Золотих Воріт і згадується у відомій літописній статті 1037 року. Заложив Ярослав город, великий город, а в города сього ворота є золоті. Потім заложив церкву на Золотих Воротах, кам'яну, Благовіщення Святої Богородиці. Інших повідомлень про Золотоворітську церкву у писемних джерелах не збереглося, тому споруду виведено традиційними зразками давньоруської архітектури. В давнину інтер'єр церкви Благовіщення за традицією київського зодчества XI століття було прикрашено мозаїками та фресками, що підтверджують археологічні знахідки. На стінах храму не відтворено монументального живопису, проте підлогу оздоблено мозаїкою, малюнок якої виконано під керівництвом художника-монументаліста Тоцького за мотивами давньої підлоги Софії Київської.
Золоті ворота розташовані в центрі Києва на вулиці Володимирській, поруч із одноіменною станцією метро. Це зручна локація, яка робить пам'ятку популярною серед туристів. Навколо воріт знаходиться сквер, що є місцем відпочинку киян і гостей міста. У ньому розташовано багато дерев, лавок, а також пам'ятник Ярославу Мудрому. На цьому місці ми не можемо побачити пам'ятник Ярославу Мудрому. Хоча він тут є, оскільки він запакований від небезпеки руйнації внаслідок бомбардування. Дякую за увагу.